Добрий ранок. Ви готові? Спитаєте, к чому? К тому, що хто, хто поставив нам лайк, обов'язково спіймає такого коропа, якого спіймали ми для вас, для відосика. Готуємо його монтувати. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Погода портиться, хмуриться. Це тому, що дехто планує їхати в Херсон, але це не точно. Це, це точно, але не точно, можливо, через Кривий Ріг. Такі пироги. Що ж, не буду довго розводити болтологію. Снасті відпрацювали на ура. Силочка на них в описі під відео. Погнали на ставочок.
Всім добрий ранок. Готуємось закидати. Ось вони наші. А ні, це не коромисло, трошки інша оснасточка. З нами, як завжди, оранж. Ми на них рибалимо, якщо ви помітили, майже у всіх відосиках. В'яжу свіжак. Оп. Гачки, правда, перев'язав, тому що були под мотиля. Зараз треба в'язати крупніші. В даному випадку гарбузик на три гачка. Все-таки три гачка. Скажіть, та я скажу, мають право на існування. Хоча, ви знаєте, я максимум обожнюю два. Але якщо коромисло, то можна і три. Сезон черв'ячка уже настав. Вчора закупився, правда, запах одних такий стоїть, що в машині, що в руках, руки не міг довго одмить з милом. Трошки підгнили. Що це просто капець. От і все, готово. Блін, поводки зробив длинненькі. Це не хорошо. Оп, трубочки розвести. Все. Коромисло готове. Надо вибрати точку, куди кидати. Бачите, он уточки пливуть. <laughs> Зараз вони підпливуть приблизно туди, куди мені треба кинути, і ми їх пугнем. Готуємо вторе коромисло. Від Олександра Мазуренка нам привіт передали. Суміш баунті. Криль. Добавимо в прикорм. А чому б і ні? Присвяті карасики. Не дешева шняга. Гривень за двісті. Там тобі і місце. Оп.
Накалапуцаємо, як обично, з трьох-чотирьох прикормок, хто зна що. І буває такий момент, він не часто буває, але він буває, що тільки вона і лове. Ну, після того, як ця прикормка вкончається, я, увы, не можу сказати фразу «можемо повторити», того що я не можу повторити прикорму із, із остатків прикорма. І, і то, мішаю яку-то нову, як я думаю, хорошу, і вона вже ніфіга не лове. І ви не представляєте, як часто подобна фігня случається. Коли дві-три прикормки змішані, получається, що вони ловлять, риба до них вже прикормилась, і тут я замішую нову. І все. Борода. Оп! Ручки хоч є в чому помить. А то вас грязними руками нельзя хватать. Оп, коромисло номер два. Так, чо його от количество прикормки перекосило. Обожнюю пружину тим, що в неї можна натрамбувати. Дай Боже. Оп! В очередь, щукини діти, в очередь. Сильно довго перев'язував гачок. Ого, поперло. Схоже на карася. Але тільки схоже. Тут карасі, як коропи, ви їх бачили. Ну, іде, іде швидко. Мел, сильно мелких коробчуків. О! Аж випригують від щастя. Тут треба приїжджати о шостій ранку. Та ти скажи, який шустрий. О, він уже й на вторий гак засів. Подвійне проникнення. Оп, поки подсаку не зловив. Черв'ячка захавав. Надіюсь, Владик, ти запомнив, куди ти закинув. Та я вам так скажу, фіг там. Ох, красавчик. Нижній гачок. Блін, і по ногах. Карась водичкою одарив. Ладно, сорян за те, що нас так грубо прервали. Почаще б так приривали. Цю штучку ми кидаємо на автомобіль. Порядок. Пружинка номер три на два гачки. Зверху, знизу. Тут не коромисло. Так.
Сильно розмахнувся. Але піде нормально. Ви не повірите, ставлю, ставлю на рогатину спінінг, а він в руках дергається. Ну, не пойму, в чому дело. Думаю, путав чи що. Капець, в рибу гачком попав. Чи це він такий голодний сів? Таке бува раз в году, і то не у кожного. У мене якось так даже з коропом було, що закинув ставить на рогатину, а там уже короп сидить. Причому це було на дикарі, на нефтегавані. О, карасяка. На нефтегавані в Херсоні це було вечором. Якраз піджор кльова. І отчепився. Битий. Будеш битий. Блін, жирнючі карасі. Їх тут що, ніхто не вилавлює, не забирає? Я прям не знаю. Красота. Так, ладно. Цей момент треба запечатлити на телефон для телеграм-канала, на як... за яким ви не слідите. Там шістсот чоловік у нас уже місяць сидить. За яким ви не слідкуєте. І даремно, бо ця риба там виходить онлайн. Все, відосик записаний, карась запиляний, ладно, так уходь вместе з куском прикормки, яка даже розмиться не вспіла. О, оце, оце поперло. Буває ж таке. Я сів бутербродик достать із коробки. Це саме подумав і карасик. <laughs> Достану-ка я ковбаски з крючка. Третій карасяка йде до нас. Ого, аж фрикціон спрацьовує. А, падлюка. У мене там бутер зроблений з, з копченою курочкою, з соленим огірочком і сира разного в два слоя. Ого, ого, проснувся. Тихан. Так, не будемо через низ виводить. Обана! Карасяка. Кажу, хто буде сюди їхати чисто за карасьом, сразу кажу, оця кладка, вона бомбезна. Вона просто карасяча по повной.
Та йо-моє. Шип трошки тут попав не туди, куди надо. Красава золотий. Оп. Таких би щас почистить, реально хочеться пару штук викупить на жарьоху. Аж заскучав за цими карасямбами. Красота. Чи не так? Ну не дадуть даже пережувати. О! Ого! Нічого собі. Не короп, ну дикий карась. В домашньому ставку. <laughs> Одічалий. Да, сумна картина. Тут за рибою доглядають, кормлять, вирощують, зарибляють, їх закупають. Вони тут не виростають такі до такого розміру. А навпроти любительська, чути любительська, звичайна водойма, де рибаки торблять все, що попадеться на гачок. З Настю недавно тут гуляли в неділю. Виходив чувак із, із-за куста. У нього в пакеті було кіла два риби. По количеству, наверно, штук сто. В пакеті було пуголовків, зарибків. Отакеньких. І повен пакет ніс, там на лям гривень штрафа. Я уверен, почти всі таку ловлять. Другой, другой просто нема, вона по-любому не виростає. Ніяк вона не, не зможе вспіть вирости. Даже більше пальця при такому пресінгу. На Дніпрі там уже таранька проскакує, чихонь вроді би йде. Хотілося би поїхати, но підписники не приглашають, а я місць не знаю. Сидить, а я уж запереживав. Жалко, що сьогодні коропець не, не прокинувся. Не хоче похарчуватися черв'ячком. Сходимо до сусідів, подивимось, якщо у них прокльовують коропець, то може наступного разу станемо десь на інший місток, на іншому озері. Оп! Ха-ха! Кілограмчик. Оце карасяка. Оп, і даже за підсаку не зачепився. Коромисло. Коромисло гнеться от таких карасєвичів. Оп.
Ну, я думаю, кіл п'ять ми бомбанули, шість точно. На цьому можна було б уже і закритися пораньше. Кльов стих. Це єдина покльовка минут за сорок, наверно. Я уж і поїсти, і поспать успів, і поскучать. Як я казав, походу треба приїжджати зовсім рано-рано на, і, на це місце, якщо за, за карасяками. От такі от пироги. Флетики сьогодні не ставив. Life Orange шістдесятиграмовочки. У нас є, ми їх поставимо на короповому ставочку, на коропа. А от мої улюблені пружинки не проварені в особому составі. <laughs> Секундочку, оп. Свою справу знають, свою справу роблять. Наборчик сьогодні майже теж не використовувався, окрім шила і, і резинових стопорків. Бо, як бачите, постійно тягаємо, і коробочка мені нравиться. Робоча коробочка. О, флетики сюди і закинемо. А то подоставав. Цим теж пользуюсь, коли пуф насаджував на резиночки. Нужна штука. Хотілося б ще на сома гусениць насобирати. Ви помните, пучков'язом я постійно гусениць до гачка приділував. Тим паче оранжовська фурнітура у нас для цього мається по повній. Отакі пироги. Що ж, силочки на набор в описі під відео. Я сподіваюсь, підписник його той, що в конкурсі переміг, забрав. Скільки він нас може мучать, не виходить на зв'язок. Там же і силочки на пружинки, включаючи у, у всіх магазинах вашого міста. Тут по Києву весь час тепер в глаза кидаються, в який магазин не зайду, оранж, оранж, оранжеві упаковочки видно відразу. Кругом висять кормушечки. Та й якось так. Що ж, дякую за те, що були з нами, що поставили нам лайки, що на нас підписані. Бомбящі коменти вітаються. Всім па-па і до зустрічі на воді. Оп! Ого! Легендарний дрин вирулює рибину. Зайшов під кастмастер. Вроді попустило, підходить ближче. Карасякин син.
Ох, кілограм. Кілограм за кілограмом. Кілограм за кілограмом. Оп! Заскочив. Поки мамки всіх карасів нема, ми її діток <laughs> повиловлюємо. Кубанської щось пару днів не видно. Оп! Кілограм за кілограмом. Ікряний кілограм. Ох, красава. Хто це зробив? Ви скажіть, нема нам покою. Екстра хеві форсранк. Оп, сидить. Ох, пішов, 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 пішов наліво прямо ракетою. А це рибалки. Оце я на це місце більше не, не встану. Будуть його бронювати як перший сектор. Перший з кінця. <laughs> дванадцятий плюс. Карасяка. Теж під кіло. О! Звісно, на дикарі половить кілограмового карася круто, але неможливо. Я зі свого <laughs> досвіду вам кажу, це круто, але неможливо. В Херсоні були такі місця, і вони є. Він, мабуть, проскочить, може навіть зараз проскакує на Білому озері і так далі. Але їхати, щоб це перевірити, в нас нема ні розвідчиків, ні бажання великого це перевірити, тому що обстріли туди навіть авіабомби прилітали на причал. Там такі воронки, взриви, що капець, причал той сейфи і лодки розкурочило, триндець там. Я як побачив ці фотки в Херсонські, офігевший був. Я ж там рибачив, машиною з вами ставав. Так що дуже небезпечно. Поки я обратно пішов по коропятниках, форсранк уже де-то вообще. <laughs> Офігеть. Ну хоч сидить. Офігеть, тут вимотало уже. Що тут? Короп сів.
Офігеть. І сойшов. Чи ні? Ні, сидить. Капець. Повезло. Живемо. Неплохо. Неплохо. Главне його не слить. Гачки не крупні, но і не мелкі. Влад! Короп! Карп! Хай нас на второй телефон поснімають для ставка. Коропяра. Блін, даве, газує хоч би що. Оце капець. Поки гуляв, короп сів, як обично. Ух. Шайтанама. Як обично, одійшов погулять. М- мат надо чи цей. Воно ще довго, він ще довго буде бігати там. Та який-небудь. Хороший там пакет. По, да. Пару кіл спокійно. Вообще не, не піддається розшифровки. Ага, дякую. Пішов погулять, вертаюся, вроді виложило. Думаю, карась, дивлюсь, лески нема, а він уже аж там, під той стороною. Ну і ніфіга собі. Зараза в чепи йде в комиш. Що ж там таке здоровенне? Уже бурунчики пускає. Уже десь близько.
О, і не показується гад. На дно жме. Та що там таке? Він що, за жопу зачеплений чи що? Зеркальний, обра, а не обичний. Оп. Такий під трьоху. Акуратно. Єсть.
Покажи нам карпика.
Угу.
О, красавчик.
Да. Так, де тут гачечок? На карасячий сів. Мелкий, оп. Ще й в п'явочках. Так. Ага.
Можно с этой стороны, а то скажут два раза одинаковый ход.
А то ж був вроді би зеркальний тоді.
Смотри.
Ага.
Все, класс.
Угу.
Дякую.
Оце блинчик. Оп. Так, хоч сюди. Нормальна така рибина. Жирнюча. Обережно взяв. Хвостик, дивіться, зовсім маленький. Зовсім. А тіло чотирьохкілограмового. Ну, я ставлю на, на три вісімсот, три з половиною. Красава. Красавчик. Оце отгуляли. Тепер його точно чотири кіла. Оп. Обережно його раз. І все, з розворота під гатку відпетляв. От так от обична дідовська снасть з черв'ячком відпрацювала, оранж рулить. Перезакидуємо.